Давай. Біжи. Отак ходить, не знаю, де це він знаходиться, на якому це він господарстві. Сидів закритий, а зараз різко випустили, що ж його робити, на дворі сніг. Так, всі прибігли вже. Всі прибігли дивитися на нового самця. Всіх вітаю зі свого подвір'я. От і пройшло вже три з половиною тижні після того, як я привезла на своє господарство руденького цього індика. Ось він у нас тут. Вже чекає, не дочекається, коли ж його випустять, коли ж його будуть знайомити з індичками. В карантині він в мене просидів, з'їв цілу оцю бункерну кормушку корму різного, пив водичку. Також я його проглистувала альбендазолом. І зараз хочу йому обробити ніжки спіртом, тому що він тут по багні ходив, і випущу сюди в загальний двір. Будемо зараз дивитися, як же ж він буде знайомитися із його жителями і із своїми майбутніми жінками. Ну, зараз будемо дивитися. А, ну давай, виходь. Давай. Біжи. Так, зараз буде знайомство. Так, ну що, дивлюсь, індички побачили нового жителя. Він, правда, весь трішки такий оброшений, бо там він сидів на будці. Ну і какуляв там. Так, іде знайомитися. Дивіться, як чеберяє ножками.
Так, дивиться на курку. А індички так до нього обережно, обережно. Йде за ними, ходить за ними, дивіться. Він у житті своєму індичок ще не бачив, тому що він е, сидів у цього дядька, в нього тільки самці вийшли, в нього, в нього не вийшло їх розвести. Дивіться, як хвоста крутить. Але якщо хвоста крутити треба, то знає. <laughs> Дивіться, дивіться, як ходить. Так, хвоста поправив, вже хоч можна хвоста відкрити, а то сидів там в будці. Клю-клю-клю-клю-клю. Так, так, сніг хоч побачив. Але індички не нападають на нього, це добре. О, о, вже сваряться, вже побігли сваритися. Так. Так, всі прибігли вже. Всі прибігли дивитися на нового самця. А самець думає, боже, куди я попав, в рай чи куди? <laughs> То сидів із своїм другом удвох у клітці, ну, в загоні, у вольєрі, у того заводчика, від якого я його привезла. А це вийшов кудись в рай, в гарем. <laughs> Тут цілий гарем. Дивіться, дивіться, як хвоста розпушує. А індички думають, так, а де ж наш старий дівся? Тільки якийсь рудий прийшов. Ну, бачите, активний, видно, що цікавиться індичками, хвостик розпушив, що він зацікавлений в тому, щоб з індичками бути. Да, зайчик? Ну, хвоста свого він трішки, я бачу, напевне, тоді, коли у вольєрі сидів у того дядька, трішки його е, пошкодив все-таки, він не такий пишний, але я думаю, що він е, вичиститься і буде такий гарненький. Ніжки в нього крепкі, товстенькі такі. До речі, в мене запитували, як відрізнити різного віку індиків. Ну, перше, на що потрібно звернути увагу, то це на розмір шпори у нього на ногах. У цього індика шпора десь приблизно сантиметр. Йому півтора року, може в рік і сім місяців десь, то я думаю, що воно так і є, тому що я індиків тримала і по три, і чотири роки, то там шпора була значно більша, така довша вона, навіть така гостріша, а в нього вона така більше ще заокруглена.
Дивіться, ходить, ходить, вже такий радий, що його вже випустили. Але я дивлюся, індички на нього майже не відреагували, так, щоб якось чи агресивно, чи ну, якось негативно. Підійшли, познайомились, подивилися. Ну, я думаю, що це тільки початок. Було б цікаво, якби зараз весна була. І цікаво, чи вони б, якби вони були в загулі, чи вони б до нього зразу вже, ну, почали під нього падати. Це було б цікаво. А зараз зима, тому якби, ну, невідомо. І що я хочу вам сказати, що він по кольору відрізняється від моїх рудих індичок. Все-таки індички, бачите, які оце, оця одна із цих чистокровних залишилася ось, а то її дочки. Одна і друга. Бачите, вона темніша, а він іще темніший. Ну, отак ходить, не знаю, де це він знаходиться, на якому це він господарстві. Сидів закритий, а зараз різко випустили, і що ж його робити? На дворі сніг. Забирали, коли снігу ще не було, а зараз вже сніг. Бачите, хвостика чистить. Ну, намагається його трішки роз-, розправити. Ну нічого, він пару раз намокне під снігом і розправить. Ну давай, йди знайомся. Ну дивіться, не агресивний, бачите, ні на мене не нападає, ні на птицю не нападає. Це слава Богу, тому що я взагалі на своєму господарстві не хочу бачити агресивну птицю. Не індиків, не курей, нікого. Ну, не півнів я маю на увазі. Тому що агресивне воно нікому не потрібне. Хоч воно навіть може бути і красиве там, і взагалі чудове, але агресивне мені не потрібне, тому що в мене багато і клієнтів беруть для того, щоб розводити, щоб постійно заходити в двір. Багато в кого діти є малі. Та й взагалі мені не подобається працювати з птицею, яка агресивна, нападає, там, кусається і тому подібне. Тому я наче і не хотіла, щоб птиця була агресивна, індик особливо, тому що якщо індик буде агресивний, то це буде капець. О, о, дивіться, біжить. Що ти, зайка, хочеш також гранулку? На. На, на, хочеш? Будеш підходити до мене? На, на, боїшся? Боїться, не хоче до мене йти. На вулиці вечір, прийшла, загнала свою птицю. Індик сів на кролятнику перший раз, не зрозумів. А індик... А, ось індик. Не розібрався, сів на кролятнику. Зараз буду його зганяти. Загнала сюди і ось отут він примостився сьогодні, дивіться. Ось.
Так що він вибрав собі сам це місце. Дивіться, я покажу вам шпори, які в нього. Бачите? Не дуже великі. Видно, що індику не сім-вісім місяців, а йому більше півтора року. Але я думаю, що це навіть і добре, аби все добре було. Все, ось птиця сіла. Зараз деяких ще попіднімаю, нагору поскладаю. І все, буду зачиняти вже на ніч свою птицю. Так що всім вдячна за перегляд і всім пока-пока. О, дивіться, полетів півень, півень он полетів. Всім пока-пока.